Друзі, привіт! Пропоную приготувати смачнющі домашні булочки з яблуками. Ці домашні булочки завжди вдаються пухкесенькими, дуже ніжними, м'якесенькими та запашними. Спочатку приготуємо опару. До ледь теплого молока додаємо цукор, також додаємо сухі дріжджі. Так само можна додавати і пресовані дріжджі, все ретельно перемішуємо і накриваємо рушником та залишаємо на 15 хвилин. Бачимо, що дріжджі активувались і утворилась ось така піниста шапочка. Тепер до готової опари додаємо олію, м'яке вершкове масло, яйце та трішки солі. Далі вінчиком це все перемішуємо до однорідної маси і поступово додаємо борошно та замішуємо тісто. Робочу поверхню трохи посипаємо борошном і викладаємо сюди тісто та добре вимішуємо його. В результаті має вийти ось таке м'якеньке еластичне тісто, яке практично не прилипає до рук. Тісто перекладаємо у велику миску, накриваємо рушничком і залишаємо на 1,5 години при кімнатній температурі. Для начинки яблука потрібно почистити від шкіри і серединок. І нарізаємо слайсами товщиною приблизно 1 см. Бачимо, як чудово підросло наше тісто, збільшилося в об'ємі приблизно втричі. Далі розкачуємо тісто у прямокутник товщиною приблизно 3-5 мм. Підрізаємо краї тіста, щоб були рівними. І ділимо ось цей великий прямокутник із тіста на 5 рівних смужок. І перерізаємо ці смужки навпіл, щоб утворилося 10 однакових прямокутників. У кожному прямокутнику робимо надрізи, вони потрібні не лише для краси, але щоб випаровувався сік із яблука і булочки не були занадто мокрими всередині.
Один край прямокутника залишаємо без надрізів, на нього кладемо шматочок яблука, посипаємо цукром і корицею. І обережно згортаємо тісто в рулетик, формуючи булочку. Так само робимо і з іншими шматочками тіста. Сформовані булочки викладаємо у форму, застелену пергаментом на відстані одне від одного. Та залишаємо хвилин на 20, щоб булочки постояли ще у формі. Зверху змащуємо жовтком і випікаємо при 170 градусів приблизно 20-25 хвилин. Тільки подивіться, яка це краса виходить, аромат не передати словами, і це справді дуже смачно.